Слава Ісусу Христу! Чим далі просувається наука та світ, тим більше заперечується точність радіоактивного розпаду вуглецю для визначення віку об'єктів. Його винахідник Уіллард Ліббі отримав за нього Нобелівську премію у 1960 році. Вже на той час листок щойно загиблої рослини показував, що йому 2,5 тисячі років. Рівні С14 у повітрі були набагато вищими за норму, а це все тому, що поряд проводились ядерні випробування. Це означає, що ми можемо сприймати цю методологію як повноцінну. Вчені визначають не вік об'єкта, а кількість ізотопів вуглеводнів. А певний вік визначається за припущеннями. Тому Бог дав нам інший спосіб для вимірювання часу. Бог дав космічний годинник. Це вже на перших сторінках Біблії Бог каже, що сонце, місяць та зірки дано нам як космічний годинник, оскільки розмір сонця зменшується, і це легко підрахувати, що йому лише близько 6 тисяч років. Мільйони років тому він був би настільки великим, що столкнувся би з землею. Магнітне поле Землі також зменшується з кожним роком. Мільйони років тому він був би настільки великим, що життя на Землі було неможливим. Тисячі прикладів показують, як молода Земля. Мільярди років – це атеїстичне твердження, яке не має реальної основи, а лише припущення, які показують безумство світу. І багато хто в це вірить. У минулому, коли магнетизм Землі був вищим, він більше захищав нас від космічного випромінювання. І в той час ізотоп С14 виділявся в набагато менших кількостях. Тому, коли ми знаходимо предмети віком близько 6 тисяч років, то ми думаємо, що вони набагато старші. Нас вводить в обману цей метод. І саме тому ми повинні покладатися лише на призначений Богом орбітальний годинник. І він показує справжній вік Землі, що становить близько 6 тисяч років. І ми повинні проповідувати, як каже нам Ісус, що Бог створив землю та все інше. Пишіть нам, якщо хочете дізнатися більше та вивчати Біблію. Підписуйтеся на телеграм-канали Салтаненко та приєднуйтесь до місії Слово Боже.